Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати рецепт дуже гарного та смачного тістечка, яке дуже нагадує за смаком всім нам знайоме тістечко картопля. Отож, давайте готувати. Спочатку подрібнюємо у блендері печиво до мілкої крихти. Тепер пересипаємо крихту у окрему тарілочку і до нього додаємо дві столові ложки крем-сиру. І все гарно перемішуємо до єдиної маси. Тепер формуємо руками сердечка і будемо їх нанизувати на шпажки дерев'яні. Це може бути шпажка така, як для шашличку, або такі палички, як для морозива дерев'яні. І відправляємо в морозилку на десять-п'ятнадцять хвилин. Тим часом розтоплюємо білий шоколад, додаємо трошки рослинної олії і червоного харчового барвника. Колір ви вже дивитесь, інтенсивність, яку хочете, від ніжно-рожевого до яскраво-червоного. Тепер холодні тістечка макаємо в розтоплений шоколад. Він має прям зразу схватитись, трошечки застигнути. Прикладаємо на пергамент, поливаємо зверху білим розтопленим шоколадом та присипаємо цукровою посипкою. Подивіться, як це гарно виглядає. Просто неймовірно легко готується, дуже смачно, дуже яскраво та ніжно виглядає. Я вам всім рекомендую приготувати та здивувати свою другу половину.